Каже, добрий день.
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте.
Слава. Я Славу вже не бачу 100 років.
От бачите, якби не Опішняне.
Ну, що зробиш? Я?
Ну. <laughs> Так, це. Давайте йдемо. Ой. Заходьте, заходьте сюди.
Добрий день в вашій майстерні.
Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, бачите.
От тут і працює художник-кераміст Ігор Ковалевич.
Да, <laughs> тут ми працюємо, тут я працюю.
Хтось є піч.
Ви, по-моєму, єдині в Україні, хто любить керамістів.
За день ви робите одну роботу?
Ой, по-всякому буває. Я можу <laughs> і три зробити, а можу і нічого.
А які? Покажіть.
Ну, я знаю, ну. Взагалі є така технологія, що змушений швидко робити, бо якщо з такого пласта клеїти, то воно фактично треба вже почати і кінчити. Так що, ну, тут приходиться вже так раз-раз швиденько.
Персональні виставки були?
Персональне, так.
Коли?
<laughs> Остання була в 2005 році.
Де?
В Німеччині.
І все, що тут є, було на виставці.
Ні, <laughs> то, що було на виставці, то там фактично і лишилося. Я сюди не привіз, ну, не вистав.
Ви залишили в подарунок чи розкупили?
Ну, там щось розкопили, в принципі, розкопили. Там не було ж так багато робіт, там було якихось там, не знаю, може, яких 15 предметів там виставки.
А як ви ставитесь до наших виставкових залів і національного конкурсу керампів?
Я до Опішні ставлюся прекрасно. Ну, тут без слів, а До конкурсу, ну, до конкурсу я знаю.
Ну, потрібні такі конкурси?
Конкурс дуже потрібен. Та то єдине, що взагалі робиться тут, в Україні. То нема слів, це, звичайно, це ганьба для країни, що в країні нічого не проводиться. То тільки дякувати вам, що щось взагалі робиться, то б все було, я не знаю, нижче плінтуса.